Вітаю, позивний Ахіл. Мої хлопці мають досвід використання різних типів Б П Л А, таких як мавіки, еф пі вішки, крила, важкі бомбери, наземні дрони. Ми в цій темі з двадцять другого року. Наш підрозділ перекинули на Балаклійський напрямок. Ми були на, перед Балаклією, Балцем, Пришиб, Явірське. Постійно намагались вдосконалити нашу систему оборони. Спочатку ми були просто автоматниками, потім ми стали розвідкою. Ми почали з Mavic Mini два, який нам подарили волонтери. Почали використовувати в цілях розвідки. Потім ми почали активно коригувати міномет. Це також показало свою ефективність, тому що в нас були постійні враження окопних позицій, складів Б К, легкої техніки. Це показало дуже високу ефективність. Ми постійно розвивались в цьому напрямку. На момент середини двадцять другого року, не маючи старлінків, ми постійно намагались налагодити зв'язок так, щоб ми через обичні модеми з сім-картками мали зв'язок та вже намагались зробити стріми, коли це ще не було, ну, обиденністю у військах. Ми стали операторами Б П Л А, і це десь з травня місяця двадцять другого року. Контрнаступ ми просувались від Балаклії спочатку до Ізюму боями, потім ми просувались до Борової, ми звільнили Підліман і Борову, заходили тут в Підліман в півоточенні. По нам постійно працювала і ер ес зе о, і артилерія, і танки. Після цього ми майже дійшли до Сватова, потім наш підрозділ перекинули на Серебрянський ліс. Там ми пропрацювали майже рік. Після цього був Бахмут. Після Бахмута нас вивели на відновлення у Харків. Почалась друга хвиля наступу на Харків. Ми активно брали участь спочатку на Вовчанську у бойових діях, потім Глибоке Липці, от, потім Куп'янський напрямок. Більш за все, ми з побратимами пишаємось двадцять другим роком. Ми коригували такі артилерійські системи, як «Краб», «Три топори», коли ворог активно контратакував та наступав великими групами, то це були ураження, ну, великої кількості піхоти, ураження складів боєприпасів, повністю розбирали деякі з опорних пунктів.
Коли почався харківський наступ, нам дали невеликий карт-бланш, нам почали давати засоби ураження. За допомогою важких бомберів ми знищували малі штурмові групи, які бачили мавікісти, і просто нам доповідають суміжники, ось дають координати, хлопці, от сюди зайшло там шестеро орків. Ми зразу туди прилетіли і скинули важкі боєприпаси потужністю, як і Т М шістдесят два. Потім також це було на російській території. Ми мали змогу залетіти до них, знали, де у них є хатина з піхотою в кількості десять військовослужбовців з Б К. Також ми вразили цю ціль, був дуже-дуже потужний вибух, після якого залишився один фундамент. Вони виривали собі в деревах, в кущах нори точечними влучаннями прямо на ці позиції ми завдавали значної шкоди ворогу. Шкода логістиці ворогу була також суттєва. Якщо взяти роботу Б П Л А різних типів, то це вже сучасна маленька міні-армія, яка може виявити, знищити, підтвердити знищення. Якщо взяти початок війни, то брали просто агродрони, перероблювали їх під скиди, і хлопці робили ураження техніки, особового складу, складів з П М М і з Б К. Зараз ми маємо там різні типи антен, різні типи джі пі ес-приймачів, які допомагають дрону бути стійким. Ці дрони, вони є носіями різного типу Б К, різного типу обладнання. Їх можна використовувати не тільки для ураження ворога, а й для забезпечення своїх підрозділів їжею, водою, Б К. Перед нами представлений безпілотний авіаційний комплекс «Вампір». Він виконує різні завдання, починаючи з ураження ворогу скидами різних типів, кумулятивні, уламкові, фугасні. Також цей борт спокійно виконує завдання з дистанційного мінування, також виконує завдання з забезпечення передових підрозділів, скиду боєприпасів, продуктів харчування і води. Він бачить вночі все добре, гарно передає гарну картинку і можна коригуватись. Ворог називає їх бабами-ягами, бо прилітає щось шумне, велике, несе з собою смерть, нічний жах. Також, коли на них кидають з цих дронів важкі боєприпаси по типу ТМ-ки, то в радіоефірі ворог каже, що Баба Яга прилетіла, скинула на них корову. Зараз вже дуже сильно розповсюджене це протидія Таким великим дроном, нічними дронами F P V, які використовує ворог. Також вже неодноразово були зафіксовані використання ворогом сіток, які вони кидають з мавіків. Потрібне комплексне рішення, комплексна дія на ворога з вогневою підтримкою мінометів, артилерії, щоб ворог боявся зайвий раз підняти голову. Більшу частину уражень зараз виконують за допомогою Б П Л А. Це стосується і техніки, і піхоти. Якщо взяти ціну дрона, який використовується проти малих груп, проти різних вогневих позицій, фортифікаційних споруд, на яких стоять ворожі піхотинці, то це максимально виправдано. Затрата одного вистрілу, який уражить техніку, наприклад, з Джавеліна, набагато, набагато, набагато дорожче, ніж прилетить просто еф пі вішка з кумулятивною бойовою частиною і уразить ту ж саму техніку, яка може здетонувати від детонування Б К в ній. Зрозуміло, що мавіки у нас більше для розвідки, крила для розвідки, еф пі ві – це ураження, але деякі підрозділи суміжні проводять також і розвідку еф пі ві. Ми вибираємо спеціалістів, щоб людина могла швидко зорієнтуватись, як прошивати дрони, щось припаяти, щось відпаяти під різні цілі, різні задачі. Потрібна кастомізація дронів, кастомізація скидів, там, можливо, це навіть не, не завжди електроніка, якась механічна частина. І якщо сказати по правді, то зараз ми стараємось брати вже людей, які мають хоч якийсь досвід і бойовий. Людина повинна розуміти ворога, розуміти, як ворог маскується, якісь ознаки бачити в переміщенні груп, малих груп, які ми намагаємось знищувати, не давати просування ворога. Ми постійно вдосконалюємось самі, ми постійно кожного року два-три рази їздимо на навчання, отримуємо якісь сертифікати, знаємо щось нове, знайомимось з новими людьми. Якщо взяти рекрута, який е, хоче там стати Б П Л А, він дуже сильно там горить е, тим, щоб стати оператором дрону, там, оператором еф пі ві дрону. Е, але якщо він до того, як прийшов на рекрутинг, не цікавився цим хоча б трохи, не намагався там е, літати в симуляторах, е, але просто він хоче стати оператором дрону, то це майже неможливо. Знаю сам, навчу тебе.